27 тисяч і 5,8 мільйонів переглядів. Це тільки у Фейсбуці. Хто молодець, та я ж молодець. А ще я знайшла нового постачальника. Вірні, він мене знайшов. <laughs> Тому чекайте нові рослиночки. Я-я-я-я, я така задоволена. Порадуйтесь за мене. Хочете? Напишіть коментар, хочете, замовте у мене рослини. Я буду вам дуже вдячна. Хто ще щось коментує, хто ще щось пише. Спасибо вам велике всім за довіру. Ви у мене самі круті. Гарного вам дня, успіху, натхнення, вірте в себе. А якщо хочете, так як я, займатися блогерством і бізнесом, переходьте за посиланням на мій авторський курс «Блогер дорівнює бізнес». І будемо разом знімати відео. <laughs> Бажаю вам добра. А, ще ж у мене аромати будуть. Туш єсть. Мед, ікра. Короче, супермаркет цілий, солнышко.